Російська Казань в ніч проти 20 січня сюди вкотре залітають українські дрони. І цього разу атакують Казанський авіазавод. На відео чітко видно, як летить БПЛА, а після вибух. У Росії традиційно про наслідки не повідомляли. Втім, відомо, що це підприємство є стратегічно важливим, оскільки завод – один з найбільших в структурі рашистського військового промислового комплексу.
Це одне з найбільших російських авіабудівних підприємств. На даний момент там працює понад 8,5 тисяч інженерно-робітників, ну, працівників. Одне з основних підприємств, що входить до концерну Об'єднана авіаційна корпорація ОАК. Ну, цей завод спеціалізується на виробництві найбільших військових літаків, стратегічних бомбардувальників.
Йдеться про Ту-160 – найбільший у світі бойовий літак, який кошмарить Україну ракетами Х-55 та Х-555, та Ту-22М – найчисленніший дальній бомбардувальник. Він запускає вбивчі Х-22. Утім, виробляти нині цей завод літаки фактично не може. І причина не в ударі безпілотників. Росія загалом не здатна зробити з нуля нові тушки.
Не можна сказати, що це виробництво, бо виробництво передбачає проходження певних циклів. Ось, а це умовне воспроизводство, це фактично вже така глибока модернізація на межі з виготовленням. Тобто це мова йде про те, що все ж таки завод не виготовляє нових літаків.
Тобто фактично Росія використовує заготовки старих ще радянських часів, які вже кілька десятків років простояли в цехах, та видає їх за нові. Це у РФ називають, цитую, «воспроизводство».
Конечно, можно принимать в состав вооруженных сил.
Та навіть з, так би мовити, модернізацією по-російськи теж проблеми. Як пише військовий портал Defense Express, у 2022-му з радянських заготовок було зібрано 3 бомбардувальники Ту-160. І ще один радянський літак було модернізовано. Однак в експлуатацію ці бомбардувальники так і не ввели, адже мають чимало проблем із комплектуючими.
Колосальна проблема – це двигуни для цих літаків. І, наприклад, ті літаки, які Росія навіть в лапках, скажімо, заявила про те, що вона їх побудувала, насправді не можуть виконувати бойові задачі і досі не були передані військовим частинам, тому що не мають повної укомплектованості. Тобто ми кажемо, що є старі двигуни на них, з авіонікою деякі проблеми, немає деяких засобів, які би дозволили виконувати бойові задачі. Тобто це гарна іграшка, яка, в принципі, може літати навколо того ж тільки Казанського заводу.
І саме для цього їх і використовують. Так рік тому на такому бомбардувальнику літав Путін на Казанському авіазаводі.
Техника отличная. Она действительно нового поколения.
Щодо бомбардувальника Ту-22М3, то тут ситуація ще складніша. Як свідчать супутникові знімки, до лютого 22-го у росіян було 6 корпусів цих літаків. І тільки два з них росіяни змогли використати для виготовлення модернізованого бомбардувальника.
І ще 4 планери залишились на аеродромі, але вони вже стоять, ну, навіть їх не затягали до цеху для того, щоб поставити на подальшу добудову. От, тобто модернізація літаків Ту-22М, Ту-22М3, вона якось йде, росіяни розуміють, що ці літаки ні до чого. Єдине, що вони зараз роблять, це ставлять на них штанги до заправки для того, щоб збільшити їх дальність.
Тобто навіть модернізацією нині це назвати складно, адже поліпшити льотні характеристики військово-промисловий комплекс Росії не здатен.
Просто замінили деякі елементи в кабіні на жидкокристалічні екрани, які дозволяють керувати тепер замість там кнопочок і тумблерів, керувати цим за рахунок програмного забезпечення. Якихось покращень щодо льотних характеристик не відбулось.
І в довгостроковій перспективі ця проблема буде відчутна ще гостріше, адже займатися таким авіаційним канібалізмом ще довго Росія не зможе. Бо ж будь-яка техніка має обмежений ресурс, і в режимі тотальних обмежень від санкцій РФ не здатна забезпечити себе комплектуючими для модернізації, не говорячи вже про виготовлення нових військових літаків. А українські удари безпілотниками цю проблему лише поглиблюють. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Друзі, просто зараз я представлю гостя студії. Це Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Гетьман, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали. Продовжимо тему про українські удари по території Російської Федерації. Рязанський нафтопереробний завод знову палає після удару безпілотників. Це вже друга атака на НПЗ за останні 2 доби. Місцеві жителі скаржаться на потужні вибухи та пожежу у районі заводу. Дрони СБУ та Сил спеціальних операцій вже цілилися туди у ніч на п'ятницю. Тоді горіли 3 резервуари. Атакований НПЗ є одним із ключових в нафтовій промисловості Росії. Він забезпечує паливом її військово-промисловий комплекс. Пане Гетьман, отже, ми бачимо, російська влада вкотре говорить, що все збили, але відео доводить зворотнє. Вогневі кадри кажуть, що таки не все збили і пошкодження є. От якщо говорити загалом про динаміку ударів, тому що ми бачимо, що практично кожен день на Росії щось палає, то про що свідчить ця динаміка ударів? Чи будуть масштабуватися ці атаки?
Ну, по-перше, те, що вони заперечують це, тут навіть їхні пропагандисти вже не витримують. Я там довелось послухати Соловйова, як він там розповідав на своїх шоу, що постійно якісь уламки вражають нафтопереробні заводи, якісь заводи військово-промислового комплексу. І він такий, начебто, жарт сказав, що може краще їх не чіпляти, бо щось від уламків дуже багато якоїсь шкоди. Ну там він кричав, хто там відповідає за ППО, там такі в нього були речі. Я почув ну, побачив інформацію про те, що перевірили, скільки ми атакували об'єктів. От я тільки не можу сказати, за який час, мені здається, за останні декілька місяців чи за останній місяць. І цей перелік наших атаків наших дронів, чи за останні там, може, півроку, ну, не, я точно не скажу, але за відносно невеликий термін, так три листа А4 формату повністю 12 <laughs> розміром прописані, значить, скільки об'єктів було атаковано. Ми вже починаємо звикати до того, що ледь не кожен день ми чуємо інформацію про те, що щось атаковано. Чи буде воно масштабуватися? Та воно вже масштабується. Я впевнений, що якщо такі атаки будуть відбуватися, ну, кожен день чи через день, і от різниця між нашими атаками на військово-промислові комплекси і, ну, все, що пов'язано з військово-промисловим комплексом росіян і російські, вони атакують цивільні наші шахеди, атакують цивільні наші міста, вони якісь, щось вони з енергетикою розповідали нам, що все буде погано, ми замерзнемо. Ну, по-перше, зима тепла, по-друге, щось нічого вони такого не зруйнували, щоб воно стало критичним. А наші якраз вони постійно влучають і постійно у них щось таке горить, палає. Тому от масштабуватися, ну, залежить від того, які ми об'єкти оберемо. У нас є перелік всіх об'єктів, які ми маємо вражати. Ми навіть цей перелік показували ще минулої адміністрації Сполучених Штатів, ще президенту Байдену, про те, що от нам потрібно дозвіл на використання далекобійних. І щонайменше 200 об'єктів ми показали, які ми маємо знешкодити для того, щоб, ну, ворог припинив такий тиск безпосередньо на лінії фронту. Ну, я думаю, що просто відповідаючи на ваше питання, чи буде масштабування, впевнений, що буде.
Є офіційне підтвердження Генерального штабу Збройних сил України, що повідомляє Генштаб. Так. Отже, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та Головного розвідувального управління Міністерства оборони України повторно вразили об'єкти Рязанської нафтопереробної компанії, яка задіяна у забезпеченні російської окупаційної армії. Зафіксовано вибухи та пожежу в районі цілі. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються. Також нещодавно ракетні війська вразили передовий пункт управління оперативна група Тихоокеанського флоту у районі населеного пункту Корінєва Курської області. Бойова робота по пунктах управління ворога та важливих об'єктах, задіяних у забезпеченні армії російських агресорів, триватиме. Далі буде. Отже, про важливі об'єкти.
Російської Федерації. Хотіла б далі продовжити. Окупанти ввели паспортний контроль на в'їзді на так званий Кримський міст. Вочевидь, готуються до чогось. На вашу думку, чому саме так ретельно перевіряють документи?
Ну, вони бояться, що хтось знову привезе вибухівку, щось там вибухне. Ну, це перше, що приходить, про що, ну, можна подумати, коли чуєш таку інформацію. А по-друге, я думаю, що вони намагаються таким чином якось забезпечити, можуть не забезпечити, а уникнути можливої втечі людей, бо всі розуміють, що з Кримом буде щось схоже на те, що зараз відбувається на інших територіях Російської Федерації. Крим – це теж в зоні досяжності наших безпілотників, і коли почнуться атаки вже безпосередньо по Криму, то там є що атакувати. І я думаю, що там декілька, по-моєму, тисяч людей, сотень тисяч, щось була інформація до 300 тисяч, я не впевнений, що я точно можу назвати цю цифру, було привезено з Російської Федерації, начебто переселенців в Крим, щоб вони там, росіяни, щоб вони почали там якось цю територію опановувати. Я думаю, що їм вже не дуже подобається, ну, те, що там відбувається, те, що може там відбутися. Хоча вони кричали, хоч камні з неба, ну будуть не камні, буде щось інше з неба, але обов'язково буде. Тому я думаю, що цей паспортний контроль пов'язаний з тим, щоб, ну, розібратися, скільки людей, і якось ну, не дати можливість, принаймні військовим, тікати з Криму, бо вони відчувають, що незабаром буде щось там не дуже добре.
Росіяни постійно вони посилюють оцю багатошарову систему захисту Кримського мосту. Там стягнуті і системи ППО «Панцир», і також є бонові загородження, авіаційне патрулювання. Незважаючи на ці заходи безпеки, наскільки цей об'єкт є вразливим? Адже ми розуміємо, що жодне ППО не гарантує 100% захист. Плюс варто вважати, що довжина переправи також грає на нашу користь. Ну і що треба для того, щоб вивести з ладу цю незаконно збудовану споруду?
Ну, у нас багато було інформації про те, що ми незабаром цей міст будемо руйнувати, але зараз він поки що працює, і я думаю, що це було певне відволікання уваги росіян, щоб вони зосередили велику кількість засобів протиповітряної оборони саме навколо Кримського мосту, а ми атакуємо інші об'єкти. Це є туман війни, це є дезінформація, яку ми поширювали для того, щоб ворог, ну, її, скажімо так, скористувався на нашу користь. Тому Чи можна підірвати? Ну, дронами точно його не підірвеш. Це може бути або ну, дронами такими, якими ми атакуємо нафтопереробні заводи. Дрони, які атакують надводні цілі, ну, цілком можливо. Ну, а швидше за все, це має бути ракета якраз або земля-земля, або повітря-земля. Такі ракети у нас є. Які саме буде використано, ну, це важко сказати, тому що, ну, можна все перерахувати, що ми можемо використати, але що саме бере наше, хто буде брати відповідальність, чи Служба безпеки, чи Головне управління розвідки, чи Генеральний штаб за руйнацію моста, я думаю, що незабаром він все ж таки буде зруйнований. Росіян він важливий, це один із логістичних шляхів в Крим з материкової, скажімо так, частини Російської Федерації, тому вони так. Ну і це ще психологічний великий аспект, бо якщо він буде зруйнований, не якщо, а коли точніше, то, ну, якось треба буде пояснювати і пропагандистам, і керівництву Російської Федерації, чому вони його не змогли захистити, бо вони казали, що це об'єкт, який, ну, на 100% захищений. Тому, ну, коли він буде зруйнований, цікаво буде послухати їхнє, що вони скажуть, що все йде за планом, що це планове зруйнування, контрольоване зруйнування, як у них контрольована пожежа, це буде контрольоване, скоріше за все, руйнування для того, щоб там щось полагодити.
Пане Гетьман, ми продовжимо нашу розмову, а поки є повідомлення від президента України Володимира Зеленського, він підбив статистику російських ударів по території України за останній тиждень. Отже, за останній тиждень Україна зазнала сотні російських атак різними типами зброї, близько 1250 авіабомб, понад 750 ударних дронів, більш ніж 20 ракет різних типів. Тільки рішучість може зупинити таких терористів. Постійно працюємо з партнерами, щоб збільшити можливості нашої оборони та зменшити здатність Росії тероризувати Україну. Далекобійність важлива, санкція важливі, зменшення ціни на нафту важливе, головне все робити в єдності та рішуче захищати життя, наголошує президент України Володимир Зеленський. Пане Гетьман, а якщо говорити про удари наші по території Російської Федерації, по важливих стратегічних військових об'єктах, то це на психологічний стан населення якось впливає на території Росії?
Воно має впливати, але вони ж цю інформацію приховують. Ну, хоча приховати дуже важко, бо викладаються в соціальних мережах світлини, відео про те, що там горить. Ну, впливає, але я чомусь, от, судячи з того, що ми можемо подивитися от в соцмережах, то росіяни поки що, ну, не зовсім відчувають, що війна Війна буде стосуватися і кожного з росіян, де б він не знаходився, навіть якщо він знаходиться десь за Уралом. Вона буде впливати або через наші атаки повітряні, або через мобілізацію людей, бо людей починає росіянам не вистачати. Їх більше, ніж нас, але їм не вистачає саме на ту тактику штурмових дій, які вони ведуть, те, що ми називаємо м'ясними штурмами, їм треба суттєве поповнення. Ну, тому мобілізація в них і так була оголошена, її ніхто не знімав, але вона оголошена юридично, фактично мобілізації такої в них немає, в них знову збільшились разові виплати для тих, хто підписує контракти, ну, для того, щоб більшу кількість так званих добровольців долучити до Збройних сил. Вони витягнули все, що могли з в'язниць, витягнули з депресивних районів. Зараз вони піднімають грошову винагороду за підписання контрактів. Ну, це теж, ну, безкінечно піднімати неможливо, і бажаючих стає не більше, а менше. Тому я думаю, що буде впливати всі ці речі, в тому числі, тобто в комплексі, і пожежа на нафтопереробних заводах, і руйнація заводів, які працюють на військово-промисловий комплекс Російської Федерації, воно почне потрошки доходити. Но воно не одразу. Це буде перехід поступовий, але поки що багато росіян, ну, вони вважають, що війна десь там, десь спеціальна військова операція, тут у них все добре. Вони почують. І ціна на нафту, якщо вона впаде до $45, а там собівартість видобичі, там вона приблизно така сама, тобто це не рахуючи транспортування, тобто це буде для них потужний удар по їхній економіці, хоча вони розповідають, що вони не так уж і сильно залежать від углеводородів, хоча це неправда, там велика доля їхнього бюджету якраз з грошей, які вони отримують за продаж нафти та газу. Тому, от, як казав пан Зеленський, ну, в комплексі і нам дозволи, і нам ракети, і наші атаки, і тиск міжнародний, і санкції, і все це разом має зробити для Росії війну вкрай невигідною. Це один із причин, чому вона може призупинитися, принаймні з боку Російської Федерації, коли їм просто не буде вистачати коштів на те, щоб цю війну підтримувати, принаймні в такій інтенсивності, як це сьогодні.
І в Росії, вочевидь, вже не вистачає сили засобів для достатнього виробництва боєприпасів, тому що Росія залежна від боєприпасів із Північної Кореї. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, боєприпаси від Пхеньяна на окремих ділянках становлять понад 50% російського арсеналу, а подеколи понад 70%. Деталі почуємо.
Постачання КНДРівських 170-мм САУ М1978 «Коксан» Росії і їх відправка на Курщину говорить також про втрати одиниць важкої артилерії російською армією та її нестачу, тому Москва все більше покладається на Пхеньян і стає залежною. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО.
Пане Гетьман, отака кількість корейських боєприпасів у росіян на полі бою. Це свідчить про те, що росіяни збільшили кількість артпострілів і тому їм треба більше. Чи в Росії падає власне виробництво?
Ні, не падає, збільшилось. Виробництво снарядів у них навпаки збільшилося, не впало. Ну, тут трошечки треба, ну, трошечки більш коректно цю інформацію обговорювати. Справа в тому, що на початок війни в них було приблизно 15-20 мільйонів снарядів. Тобто, ну, 5 мільйонів – це велика різниця, але точніше неможливо було підрахувати. Щонайменше мільйонів 13 вони по нам вже запустили. Тобто їхнє виробництво давало можливість зробити 3-4 тисячі пострілів на добу, тобто по кількості тих снарядів, які вони могли виробляти, вони збільшили до 7-8 тисяч, вони можуть робити, але вони в пік випускали по нам 60, 70 і навіть 80 тисяч снарядів на добу. Тобто для того, щоб їм тримати перевагу артилерійську, їм треба випускати хоча б 15-20 тисяч. От такої кількості в них, по-перше, склади вже вони вичерпали майже все, що там було. І, по-друге, вони стільки виробляти не можуть. Вони не могли раніше виробляти. Давайте, щоб в нас не складалось враження, що в них впало виробництво. Не впало виробництво. Виробництво снарядів в них збільшилось майже в два рази від того, що було на початок повномасштабного вторгнення. Але вони використовували велику кількість снарядів, які в них були на складах. Зараз ці склади вже порожні, а те, що виробляється, їм не вистачає на підтримку такої інтенсивності пострілів. Тому вони намагаються долучити снарядів з Північної Кореї. Ну, мільйон снарядів, щонайменше вони передали вже. А це не багато, не мало, але на протязі року це 3 тисячі на добу. Тобто це теж велика кількість. Але ну от все одно їм не вистачає, і швидше за все інтенсивність чи кількість, точніше, пострілів, ну, по всій лінії фронту вона буде зменшити. На якихось ділянках, да, вони будуть продовжувати тримати таку кількість для того, щоб, ну, задавати нам максимальну шкоду, як вони вважають. Але якщо брати середню температуру по палаті, тобто, якщо брати кількість пострілів по всьому фронту, воно зменшиться і буде продовжувати зменшитись, і воно впаде десь до, ну, приблизно, ну, судячи з математичних розрахунків, десь не більше, ніж, впаде не менше, ніж до 10 тисяч пострілів на добу. Це велика кількість, ми стріляємо на добу менше, але це, ну, в 5, 7, 8 разів менше, ніж було в піку їхніх можливостей.
Пане Гетьман, у нас буквально 30 секунд залишається. Важливі не лише снаряди, але і артстволи.
Це дуже важливо, 30 секунд. Кожен ствол має певний ресурс, там тисяча, дві, 4 тисячі пострілів, залежить від того, який ствол. І коли він зношений, вичерпаний ресурс, він, по-перше, не точно стріляє, по-друге, снаряд може розірватися в стволі. Тому, да, з Північної Кореї є Домовленості чи спроба отримати ще і стволи для артилерійських систем. І от якраз зі виробництвом стволів, от в росіян тут справи кепські.
Пане Гетьман, я дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був гостем студії.